Якщо батьки переходять в новий вимір, що відбувається з дітьми? Якщо батьки переходять, то діти автоматично теж переходять, що би не відбувалося в їх житті, тому що це є ваші аспекти. Якщо ви дійсно переходите, там і тато, і мама переходять. Тим більше, що треба також розуміти, що є аспект чоловіка, жінки вашої. Можливо, ваш чоловік не переходить. Тоді вашій дитині буде трішки важче і довше цей процес відбуватися, але все одно вона буде переходити, тому що це є так само і ви. Це треба розуміти. Якщо ви переходите, а це ваша частинка, то в дітей так само це все відбувається автоматично. А я чому називають Христа Сином Божим? Яка його містична місія? Тому що Син Божий, ну, я не знаю, чому хтось так називає, але тому що він злився з Богом і проявив його на землі. Тому він і є як прояв Бога на землі. І тому так чисто по-людськи, напевно, називали Сином Божим, щоб було зрозуміло для інших. Коли ми пробуджуємося, ми проявляємо Бога і стаємо ним на землі. Хто така Матір Божа? Якщо говорити, там питаються в мене і про релігію, Матір Божа, мої сонечки, це є Всесвіт, це є Божественна Матір, Всесвіт, це є наше одне з найвищих тіл, є тіло Всесвіту, тіло Творця, воно єдине, в них дуже-дуже різних багато аспектів всередині. Тому це те наше найвище тіло Всесвіту, яке в нас в кожного є, але воно в нас не активно, коли ми граємо тільки в людину і не розширяємося до свого Всесвіту і до Творця. Хотілося задати таке питання, от наш президент дуже світла людина, так нам каже Айа, а от його коло Єрмак, Татаров, ну, Подоляк і так далі. А якщо ні, то як сталося таке, що у світлого таке суцільне несвітло оточення? Мої рідні, кожна душа, так само і президента, вона є ще людина. Тобто так само згадайте оточення Христа. Воно було ідеальним? Ні. Чому ми вибираємо собі, коли ми пробуджуємося? Так само мене багато хто там і зраджував, близьке оточення, яких я приближала до себе людей, помічників мене. Такі самі були історії. Чому ми це вибираємо? Тому що для того, щоб ми відкрили ще більше, ми беремо свої частинки такі темні для того, щоб ми пройшли якісь з ними уроки, випробування, щоб наша душа розкрилась. Те саме на рівні з президентом, на рівні кожної людини, неважливо. Тому ідеальне оточення, це ще не означає, що це прям супер прекрасно і добре. І ми всі люди, ще ми люди, які трансформуємося в богів. Це треба розуміти. І нам потрібні уроки, нам потрібні наші темні частички, з якими ми можемо просвітлитися.